У комп'ютерний клас Линовицької школи всі гуртом заносять великі коробки. В них найбільша мрія місцевої вчительки інформатики – комп'ютери та ноутбуки сучасного зразка. Їх особисто передав на баланс навчального закладу народний депутат України Борис Приходько.
Я не вперше тут і можу сказати чітко, що я знаю цих всіх людей, бо приїжджаю сюди для того, щоб поспілкуватися, вирішити якісь локальні проблеми. І нового тут для мене нічого немає, бо я цього пройшов школу вже неодноразово, власне кажучи, і бачив цю потребу, що дійсно треба.
На оновлення комп'ютерного класу у школі ж чекали давно – років з десять точно.
Ноутбуки, які в нас і є комп'ютери, вони вже застарілі. Вчителі інформатики говорять про те, що вони не тягнуть певні програми, не відповідають навіть програмі навчальній.
Тепер же комп'ютерна освіта для школярів Линовицької школи стане доступнішою з сучасними ноутбуками та комп'ютерами, каже директор благодійного фонду Hope Charity, який, власне, й допоміг Борису Приходьку знайти необхідну техніку.
Це дуже новітні потужні комп'ютери, там ай сім, восьмого покоління, да, та два ноутбуки.
Найпершою знайомиться з новими комп'ютерами й ноутбуками вчителька інформатики. Переконується, що все необхідне на місці, все працює й планує масштабну перестановку.
Це винесемо, це занесемо, а як, все.
Парти не трогайте тільки.
Є пла- Парти залишилися ще за двадцять років цим партам, це в нас нові, коли приходили із е, комп'ютерним класом ще першим двадцять років назад. Тепер ми ці комп'ютери винесемо в старий комп'ютерний клас, а нові поставимо.
Тим часом голова селищної ради Віталій Нестерко дякує народному депутату за надану допомогу в оновленні комп'ютерного класу Линовицької школи.
У нас склалася тісна з ним співпраця. Він доволі часто відвідує нашу територіальну громаду. Мені з ним дуже комфортно спілкуватися. Взагалі поговорити про наші справи, порадитися, як нам жити далі, що зробити. І сьогодні в мене до нього є багато пропозицій. І надіюся, що отримаю і підтримку, пораду, і допомогу.